На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Окремі сторінки історії українського народу проймають жахом та гострим відчуттям скорботи. Під час голодоморів в Україні помирали мільйони громадян, так і не знайшовши порятунку. Геноцидом українського народу визнають згодом Голодомор 1932-33 років, а наступні покоління зі скорботою згадуватимуть закатованих голодом українців. На мітингу «Реквієм» у день пам'яті жертв голодоморів бориспільці схилили голови, вшанувавши тих, хто помер голодною смертю.
Терор і геноцид українського народу не закінчився в ті часи. Хіба не є геноцидом українського народу і теперішні, сьогоднішні дні, коли ми маємо вартість того газу, за який зараз люди не можуть заплатити? І це ще тільки, як кажуть, початок, зима попереду, ще не було морозу. Коли ми маємо такі мізерні пенсії, які взагалі не забезпечують прожиткового мінімуму для наших громадян, громадян-ветеранів праці, ветеранів війни, які пропрацювали все життя на свою батьківщину, на свою Україну. Ми сьогодні маємо в країні війну, антитерористичну операцію, де гинуть найкращі представники українського народу, де загинули представники нашого міста, які захоронені сьогодні на цьому святому книжовому комплексі.
У Свято-Миколаївському храмі відбувся молебень за невинно убієнних. Помолитися за померлих під час голодоморів прийшла й громада міста.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих хвальних і всехвальних апостолів і всіх святих душі, спочилих рабів Божих, усіх невинно в Україні голодом заморити, в оселях святих своїх учинить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Стільки людей вимерло у ті часи від геноциду російської влади, що сьогодні, якби цей нарід жив, звичайно, щоби Україна була набагато міцнішою.
Сьогодні, вшановуючи закатованих людей, сучасне покоління запалює свічку в день пам'яті жертв голодоморів та ставить її поряд з житом та пшеницею, оскільки люди вірять, що зернята – то душі померлих, а вогник налагоджує зв'язок із ними. У Борисполі містяни також запалили свічку пам'яті після загальної молитви.
Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.